Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Та це ж Капітошка. Він хоче нам розказати свою історію. Дітки, ви всі знаєте, що вже настала осінь, а восени на дворі стає прохолодніше і часто йдуть дощики. І ось одного разу було похмуре небо, були важкі сірі хмарки, і розпочався дощик, сильний такий дощик. І з однієї хмарки одна крапелька потрапила не на землю, а прямо на листочки, і з'явився Капітошка. Капітошка усміхнений, веселий, він радий вас бачити. І ще знаєте чому? Тому що він дуже полюбляє бавитись з осінніми листочками і стрибати з одного на інший. Капітошка дуже полюбляє гратись і шурхотіти листочками. Давайте повторимо ось так. Шур, шур, шур. А щоб не було йому сумно, давайте з вами намалюємо для нього друзів, таких самих капітошок. Давайте роздивимось нашого капітошку. Подивіться, якої форми в нього тіло. Правильно, дітки, тіло капітошки круглої форми, а капелюшок? Капелюшок має овальну форму. І ще овальну форму має носик, а щічки кругленькі, оченята також кругленькі і крапочки внизу також кругленькі. А скажіть, дітки, якого кольору наш Капітошка? Правильно, блакитного, а щічки, крапельки і шапочка темно-синього. Дітки, зараз я покладу зразок нашого капітошки і покажу, з чого ми будемо з вами починати малювання. На початку нам потрібно намалювати схематичний малюночок нашого капітошки. Я намалювала його простим олівцем. Це кругле тільце, круглі оченята, усміхнений ротик, ось такий, а також овальної форми капелюшок і кругленький помпончик. Далі для малювання з вами нам знадобиться клейоночка, пензлик, ось такий, фарби блакитного та синього кольору. Блакитний колір можна зробити, змішавши синю і білу фарбу. Серветочка. <clears throat> І водичка. На початку я беру блакитну фарбу, беру пензлик і починаю поступово замальовувати тіло капітошки. Ось так, зверху вниз. Дивіться, дітки, я малюю в одному напрямку, не виходячи за контури нашого схематичного малюнку. Робіть це охайно. Треба замалювати все тільце капітошки, але ми лишаємо незафарбованим ротик, оченята, тому що вони будуть іншого кольору, а також капелюшок. Подивіться, дітки, який чудовий Капітошка в нас вже вийшов. Але зараз ми ще домалюємо ротик, оченята. Нагадайте мені, дітки, що ще треба замалювати синім кольором? Так, правильно, капелюшок. Для цього нам треба вимити спочатку пензлик, промокнути його о серветку і візьмемо тепер синю фарбу. Починаємо з вами малювати капелюшок. Малюємо в одному напрямку, не виходячи за контури. Ось так. Кладемо пензлик охайно, тільки ворсинками. Фарбу потрібно набирати також дуже обережно, щоб залізний коник фарби не замарався. Тоді ваш малюночок буде дуже-дуже охайним. Притримуйте листочок однією рукою, щоб він не ковзав.
Наш капелюшок вже готовий. Дітки, далі намалюємо овальний носик, також синього кольору. Посередині між оченятами та ротиком. Ось так. І намалюємо, звісно, щічки. Пам'ятаєте, щічки у нас круглої форми. А давайте подумаємо і скажемо, чому Капітошка синьо-блакитний? Як ви гадаєте? Правильно, дітки, тому що він походить із водички, з краплинки і називається Капітошка. Також синім кольором я намалюю зінички, крапочки в оченятах і війки. Ось такий гарнюня вийшов. Який чудовий Капітошка в нас з вами вийшов. А ну, де тепер його друг Капітошка, який приходив до нас на початку? Ось тепер вони друзі і будуть разом стрибати по осінніх листочках, будуть радіти осінній погоді і дощику. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. І тепер я чекаю на ваші фото, ваших малюночків, ваших капітошок. До побачення!